Завод Haut-Mauco – це колиска компанії. Кооперативна група розташована неподалік від заводу. Завод спеціалізується на гібридах кукурудзи та соняшнику та має потужність сушіння врожаю площею від п'яти тисяч п'ятисот до шести тисяч гектарів і забезпечує весь виробничий процес до отримання готового продукту, який ми постачаємо нашим клієнтам.
Мене звати Анна Маріташе, я відповідаю за операційну діяльність на нашому підприємстві з дві тисячі двадцятого року. Завод Haut-Mauco, як вам відомо, розташований на історичній території кооперативу. Він знаходиться в центрі мережі фермерів, які вирощують насіння для бренду та клієнтів. Цей завод є частиною історії кооперативу. Це означає, що в певний момент нам передали цей виробничий об'єкт, і наше завдання – продовжувати його розвиток, підвищувати компетентність та вдосконалювати процеси, щоб передати наступним поколінням. Я тут для того, щоб допомогти у цьому процесі.
Мене звати Паскаль Лафон, і я вже чотири роки керую заводом Haut-Mauco. Ми починаємо з етапу збору врожаю, тобто прийому зерна від фермерів, які працюють із нами за контрактом. Далі йде етап сушіння кукурудзи в качанах. Ми повинні знизити вологість кукурудзи з тридцяти восьми відсотків до тринадцяти відсотків за допомогою наших сушарок. Після цього йде етап калібрування. Це сортування насіння за розміром і вагою, щоб сформувати максимально однорідні партії, які потім продаються за кількістю зерен. Потім йде етап пакування. Він включає остаточну обробку насіння, фасування у мішки, укладання на палети та підготовку до відправлення клієнту.